Нині маємо на зв'язку екоактивіста, організатора екоакції «Чисті Уди» Trash Killer. Артем Приходько є з нами на прямому зв'язку. І, власне, будемо з ним говорити буквально за кілька миттєвостей. А я вам трошечки нагадаю, що в часи до повномасштабного вторгнення, до 24 лютого, власне, ми в ефірі Радіо НВ доволі часто говорили про якраз такі активістські благодійні проекти. І свого часу, можливо, пам'ятаєте, ну, мене особисто дуже вразив проект по очищенню річки. І дуже потішило те, що цей проект, ну, мені здається, що матиме майбутнє, і про нього, власне, екоактивісти не забувають. Докладніше зараз нам Артем Приходько і розкаже. Добрий день, чи чуєте мене?
Так, добрий день, чую вас гарно.
Дякую вам, що знайшли час поспілкуватися із нами. Дякую, що змогли долучитися до нашого ефіру. Я ще одну маленьку ремарочку маю, що цей ефір став можливим, ця розмова стала можливою завдяки тому, що в нас є такий проект з ІСАР «Єднання», ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства, який якраз і покликаний розповідати про от такі ініціативи, такі проекти і людей, яким не байдуже було на те, що відбувається навколо них, і є небайдуже, які з різними способами допомагали країні і допомагали своїм локальним громадам, і продовжують це робити. Власне, надихати інших це робити ми тут намагаємося. Артеме, я от вже згадувала, що ми колись спілкувалися в ефірі Радіо НВ, і ви розповідали, як працює ця ваша акція і як саме працює цей спеціальний пристрій, мені здається, чи я не знаю, як це правильніше назвати, який...
Ну, гідроспоруда, точніше, можна назвати гідроспоруда, яка виділяє, так сказати, з води сміття, і після цього вона там ми вже сортуємо та відправляємо далі по цепочці на знищення сміття чи перегнівання його, ну, тобто по дальнішій структурі.
Так. Угу. І от що найбільше хвилює зараз мене і, може, теж наших слухачів, які спостерігали за тим, як розвивався проект, чи вона вціліла і чи вона працює?
Так, а вже ж, вона вціліла, вона працює. З початку встановлення вже було сьоме обслуговування, тобто обслуговування, чистка її. На сьогоднішній день ну, близько 20 тонн сміття вона зловила. Ось всі вузли агрегату працюють дуже гарно. Запас міцності ми рахували дуже великий, тому, незважаючи на кліматичні умови, незважаючи на бойові дії, Треш-кілер продовжує робити свою справу, і ми разом з ним відновлюємо нашу країну, нашу державу і робимо її максимально чистою та нашою, я не знаю, що сказати, любою, для того, щоб вона квітла, була така, як вона зараз є.
А як змінилася ваша діяльність із повномасштабним вторгненням? Із 24 лютого переключилися ж, мабуть, теж на якусь іншу волонтерську роботу, на ті якісь такі нагальні потреби, які виникали от просто тут і зараз, от крім такого безперечно важливого напрямку, як екологічний.
Все, да, як ви кажете, так і случилося, да, з 26 лютого ми допомагаємо людям, бо ми побачили, для мене це не була як то новина, да, бо я вже бачив війну в 2014 році у Донецьку, і коли я це вже знов побачив у Харкові, то я вже був як то більш-менш готовий і до того, що буде так происходить, да, і я побачив, що люди були в паніці, хто що куди біжав, і це взриви, і все це дуже сильно людей напугало, і ми почали допомагати людям, яким реально зараз потрібна допомога, це люди з інвалідністю та люди похилого віку. Бо соціальні служби, самі розумієте, що вони не справляються з такою кількістю людей, які потребують допомоги, да, і ми підключилися і максимально охопили за нашими можливостями людей. І зараз ми їх підтримуємо. У нас є список постійних людей, це 154 людини, це люди з інвалідністю першої, другої групи та люди за 70+, які залишились одні, і в них більш, нікому допомогти, як люди, які небайдужі люди, які можуть там як то задонатити, і на ці донати ми купуємо продукти і кожен день розвозимо ці по квартирам, по адресам, віддаємо прямо в руки людям, які нуждаються. А також постійно є люди, які потребують, і цей список розширюється. Загалом спочатку, сьогодні у нас невеличкий ювілей, сьогодні у нас 150-й день допомоги. Як ми працюємо, ось ми рахуємо не календарні дні, а дні, які ми реально допомагаємо. Ось. І на сьогодні ми вже допомогли більш 14 тисячам людям, якщо брати в цілому за ці дні.
А чи можна сказати, що ось цей екологічний напрямок активізму, яким ви займалися до 24 лютого, допоміг вам швидше зорієнтуватися і почати ось цю свою таку благодійну діяльність волонтерську, якою ви ось уже 150 днів займаєтесь?
А вже ж, бо це, знаєте як, це спосіб мислення. Тобто Природа, вона, як і людина, вона теж жива і вона, так як і людина, потребує в увазі, в допомозі, коли це потрібно. І коли у нас чисті ліси, чисті річки, то ми всі до них ходимо, купаємось, чи ходимо до лісу, відпочиваємо. А коли там брудно, коли там сміття багато, то, ну, треба допомогти. Також, ну, можна порівняти з людиною. Коли у людини все добре, коли вона почувається добре, то люди один одному допомагають. А коли біда, коли люди просять допомоги, коли люди, ну, ви самі розумієте, що таке війна. І як у Харкові, на жаль, на сьогодні така ж ситуація, що не покращується, що кожен день вибухи, і то людям треба допомагати. Ну, це, як сказати, це як позив, поклик серця, як з природою, так і к людям. Це все живе, це ми потрібні один одному. І взагалі я вважаю так, що нам треба єднатися в усіх сферах, у всьому побуті, тому що коли ми вже, ну, напевно, всьому світу доказали, да, що коли люди єднаються, як українці, неважливо, де ти знаходишся, чи за океаном, чи ти в Україні, чи ти десь в Європі, але коли ви всі разом, то, ну, получається дуже велика справа, і народ міцнішає, він становиться, ну, який гранітом, да, що нас не зламити. Тобто українці – це незламні народи.
Знаєте, я дуже люблю на початку свого ефіру, своєї частини ефіру нагадувати людям про те, що кожен навіть невеличкий донат, навіть 10 гривень перераховані, вони важливі, тому що, пам'ятаєте, з Майдану ось це гасло «Я крапля в океані». Що ось ми всі отак от по крапелькам, кожен своєю якоюсь маленькою доброю справою насправді можемо робити величезні круті речі. І ну, мені здається, що в цьому якраз сила українців, і дійсно весь світ дивується, тут вас абсолютно підтримаю, тому, як ми вміємо ось так от самоорганізовуватись і та все ж немає нічого неможливого, якщо вже організувалися от в якісь такі критичні моменти.
Так.
А розкажіть трохи про команду, з якою ви працюєте. От за ці 150 днів чи сформувалася у вас якась така нова команда? Чи це всі ті самі люди, які були активістами з екологічної тематики? Що найскладніше було в цій вашій роботі, як ви перебудовувалися? Ми просто намагаємося, знаєте, в цих наших ефірах так трошечки практичної інформації давати тим іншим волонтерам, а зараз у нас в країні, ну, Кожен другий та, ну, умовно кажучи, хоч якось волонтерить. І іноді, коли людина це робить вперше, то виникають якісь такі запитання, і нібито немає в кого спитати, а тут от є люди з практичним досвідом, і дуже добре, коли вони діляться от своїми такими, знаєте, успішними кейсами. Даруйте, що таке формулювання, може воно не про волонтерство, але про управління проєктами в сфері волонтерства, якщо можна так сказати.
Ну, давайте так. Зараз з сучасними технологіями, соціальними мережами, з швидкою комунікацією стосовно там Telegram, Viber чи інші якісь месенджери, дуже стало просто комунікувати з людьми та, в принципі, ставити задачі, так? Тому вся наша робота, вона построєна дуже просто, все управляється телеграм-ботом, чатом, тому люди, які пишуть заявки на допомогу, це приходить все в Instagram, з Instagram все вичитується, є форми, за якими це все оформлюється. Ну, типу, я прошу людей, щоб вони конкретно вказували ту інформацію, яка нам потрібна для того, щоб ми їм допомогли. Вони це роблять, ми приймаємо заявки, обробляємо їх, ці заявки попадають в чат, до чату підключені волонтери. І кожен день у нас є райони, да? Тобто я Харків так розділив на соти райони, і кожен день ми, коли набирається потрібна кількість замовлень в районі, ми їдемо зранку, купуємо продукти, є чіткий чек-ліст покупки, ну, товарів, які необхідні для людини на одну неділю, самі необхідні. Туди входить м'ясо, це обов'язково, щоб людина могла зварити собі там суп, бульйон чи щось. Туди входять каші, ну, каша може гречнева, рисова, туди також входять макарони, входять гігієнічні засоби, це мило, це входить там туалетний папір. Також ми додаємо туди солодощі, це галетне там печиво чи ще там вафлі, і там пачка солі, цукору. Ось так у нас є такий чек-ліст, ми по цьому закупаємось на кількість людей, які ми запланували на цю неділю, ну, на цей день, точніше, на цей район. Все це формується по пакетам, кладеться в машину, екіпаж складається з 2-3 людей. І за адресами до кожного додому по телефонному дзвоночку. Все людям від людей, добрий день, ми до вас з гуманітарної допомоги. Все нам відкривають, ми заносимо пакет, люди нам дуже вдячні.
Робимо фотозвіти, звичайно, все це фіксується, є база, статистика, де все ведеться, де які потребують райони більше, де менше, деякі люди, де які з якими проблемами. Деякі люди до нас звертаються там стосовно, якщо вони, ну, важко їм переміщатись по дому, то ми там знаходимо до них коляски, знаходимо до них ходунки такі спеціальні. Тобто йде повноцінна комунікація з людиною, і важливо чути людину, важливо допомогти. І ви знаєте, що ми от за цей час ми зрозуміли одне, що люди не так радіють той там продуктам, тим допомоги, а як радіють людині, яка приїхала.
Який не байдуже, так?
Як, ну, не то, що не байдуже, це по-перше, а по-друге, то, що вона спілкується з іншими, бо дуже багато, ще раз нагадую людям, що багато людей, які самотні, самотні залишилися вдома, і нікого, ніколи, ніхто не приходить. У нас є на Салтівці такі жінки, вже дуже там 80 плюс, які, ну, живуть в одній, от залишився один під'їзд, бо інші всі розрушені. І вона там живе. І вона нікуди не хоче виїжджати. Все, ось вона там ніяка евакуація. Я тут я родилась тут, я тут і помру. Все. Ну, їй треба ця наша з вами вся суцільна отака, ну, як це українською, внимання.
Увага!
Увага, да, потрібна увага. І за це люди більше ну, так, вдячні нам, за те, що ми вділяємо їм увагу цю. Я вибачаю, що бо я з початку війни почав спілкуватися українською і, ну, десь...
Не вибачайтесь, знаєте, мені так подобається, на якомусь закладі, мені здається, я бачила такий плакат, він кожного разу всім показую, хто так от, або цитую, що українці, які намагаються і поступово переходять на українську, не соромтеся, ви не смішні, ви прекрасні, ви найкращі люди, бо робите це. Тож взагалі не переймайтеся, чудова українська, ну, але завжди ж є куди покращувати, всім нам є.
Да. Да, є нюанси, бо, ну, в Харкові дуже важко знайти україномовну людину, і це я ось потихеньку я своїх там привчаю, вже почали казати, і ми розуміємо, що наш генетичний код – це мова, це наш генетичний код, да, це в нас всередині, і ми повинні спілкуватися рідною мовою. Це дуже, от якщо ти, я такий від мене, може, ну, невеличкий, да, то, що як я почав спілкуватися мовою, то я можу сказати, що коли ти кажеш українською мовою, то ти по-іншому себе відчуваєш. Бо ти слухаєш себе і ти чуєш, що, ну, вона прекрасна, вона реально солов'їна. От тільки після того, як ти почнеш з нею, ну, казати. Тобто плюси дуже великі з того, що ти, ну, вчишся і кажеш українською.
Так, Артеме, я у вас ще хочу, знаєте, запитати про такі плани на майбутнє, на після перемоги, про саме плани ваші як екоактивіста. Чи задумуєтесь зараз про те, що далі хотіли би зробити для Харкова, так, для регіону, саме в плані екологічному, ну і зважаючи на те, що все ж таки війна, вона ще й приносить величезну шкоду для екології?
Так, ну, по-перше, у нас було там декілька таких важливих проєктів, які, ну, на жаль, сьогодні ми не можемо запускати, бо ми бачимо, що, ну, нам як не можна гуртуватися великими кількістю людей, не можна це публікувати. Ну, це дуже складно в той час, хоча є що робити і багато що можна робити. Я, по-перше, хочу, давайте так, коли ми переможемо, нам потрібно всім почати кожного з себе. Тобто не чекати там від держави, да, щось, а почати з себе. Коли ми всі почнемо, один скаже, я з себе починаю, жити по-новому, ось за те, що ми б'ємося зараз, за те, що ми захищаємо, да, і коли ми почнемо міняти кожний себе зсередини, відчувати себе частиною європейських країн, так, там банально з того, що сортувати сміття, як даже, ну, там, в деяких європейських країнах це навіть не замислюється, да, що це норма життя. Ось я хочу, щоб кожен почав з цього. Тобто в мене такі проекти. Це перше, це образування, ну, ви розуміли.
Освіта. Так.
Так, освіта – це дуже важливо. Екологічна освіта на прикладі там шкільних яких-то невеличких уроків, так, щоб в школах це з'явилося, щоб це було, щоб цього було в школах, в дитсадках, щоб з самого малку вже привчати людей. Я вже це почав робити у Харкові до війни. У нас я зробив там чи 10, чи 15 років, треба там дивитися, вже ходив по школам, проводив лекції. І там практичні приклади вже показував, як сортувати і все інше. Це по-перше. По-друге, я хочу зайнятися нашими річками, бо вода – це дуже важливо. Ось зараз, як ніхто, люди на сході країни на собі почули, як важлива вода, як важлива, коли її нема, коли щось, ну ось, її немає, люди там банально дощ збирають для того, щоб помитись. Ось, щоб ми змінили своє відношення до води, що вода – це дуже головне і це наше все. Ну і по-третє, це ну, тож я вже казав, це переробка сміття, це система переробки сміття, досвід європейських країн, як це вже роблять, це можна запускати у нас в державі.
Угу.
І це людина не повинна відносити до сміття як до сміття. Це ресурс.
Ресурс.
Це ресурс. І якщо ти бачиш, що в других країнах за цей ресурс люди ще й кошти получають, тобто вони не просто сміття викинули, а вони ще й гроші за це отримали, то ти вже відносишся до цього по-іншому. Але для цього я розумію, що ну, потрібно, да, щоб це спрацював комплекс такий, не тільки то, щоб там. Но цей комплекс складається з того, що люди почнуть сортувати. Друге, це ми збудуємо підприємства по переробці. І третє, ми, чому ні, у нас дуже великий потенціал в нашій країні і не тільки в переробці сміття, а взагалі. Взагалі наша країна, порівняння з всіма іншими, я вважаю, що у нас дуже величезний потенціал у всіх галузях, і ми ще, ну, як то кажуть, необроблений такий
Діамант. І знаєте, не в останню чергу, мабуть, навіть в першу чергу, завдяки людям.
діамант. Да.
Артеме, я вам дуже дякую за цю розмову. Артем Приходько, екоактивіст, організатор екоакції «Чисті Уди», був з нами на прямому зв'язку, розповідав про своє волонтерство і екологічне, і зараз таке гуманітарне, про допомогу харків'янам. І, власне, нехай його приклад вас теж надихає. Я нагадаю, що ця розмова стала можливою завдяки проекту ІСАР «Єднання. Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства».